Що ти, господинька?
Та що я їсти готую?
Та, що готуєш?
Та я вже <laughs> страву приготувала.
Вау, це ця печінка, да?
Ну, мала бути, її вже нема, вона згоріла.
Я люблю печінку. Виглядає смачно, тільки вроді трохи чорна.
Все нормально, зайка, то печінку я вже котлети готую тепер.
Чекай.
Та ж чекай, бо спортиш мені сковородку, так що є шанси, що воно відстане.
Та... Чекай, чекай. Ти знаєш, що цю сковородку вже неможливо купити.
Не дри. Я зараз, вона вистигне, я залию водою, і воно, може, трошки відійде.
Тихенько.
Зай, та ж не дри.
Ну, тихо, я сказав. Хочу другу.
Ну ти ж зараз робиш гірше, ти зараз її поцарапаєш.
Я хочу поняти, чи ця сковородка ще на щось здатна, чи вже.
Її треба залити водою. Будь ласка, не дри. Я зараз зроблю котлети.
Котлети, да?
Котлети. О, цибулька. Я сподіваюся, вони в мене получаться краще, ніж печінка. У нас є ще одна сковородка, зайка.
Я теж. Я теж сподіваюся. Ні, цю сковородку трохи.
Я буду котлети на ній.
На що ти на цю сковородку щось поставив?
Там стоїть така штука, щоб вона не поцарапала.
<coughs> Ні, зайка, це для.
Млинці, ну, у мене зараз немає іншої.
Ну, коротше, ви поняли, да? Ну, Соломія смачно готує, можете переконатися, типу, насправді.
Ну, це просто <laughs> так вийшло.
Схаваю краще авокадо.